Ула, ула-ла, світ це кабаре, танцюй, поки зірки не згасли.
Мюзикл «Шоу Маркізи Ля Морт» за мотивами роману Євгена Плужника «Недуга», єдиного прозового твору відомого письменника з когорти митців розстріляного відродження, представлять глядачам Чернігівського обласного академічного музично-драматичного театру.
Для мене цей роман, роман Євгена Плужника «Недуга», це, знаєте, таке певне художнє осмислення соціальної та духовної кризи нашого народу, яке було спричинене тоталітарною системою та їхнім, та їхньою колоніальною політикою. Власне, чому підпільний бар? В романі дії, події розгортаються в опері, але мені хотілося перенести місце дії в таке щось табуйоване, таємне, і тому народилася ідея підпільного бару, де торжествує там музика, де немає ніяких заборон, де тебе не осудять за те, ким ти умовно є.
Режисер-постановник вважає, що тема твору актуальна, як і сто років тому. Можливість протистояння людини колоніальній політиці та руйнівній силі колись радянської, а тепер сучасної Російської імперії.
Те, що ми бачимо, відбувається зараз, і про те, що писав Плужник рівно сто років назад, тому що події п'єс роману відбуваються в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Єдина зміна, як на мене, це наявність гаджетів. Нічого не змінилося. І те, що ми бачимо зараз в світі, політика Росії така ж сама колоніальна, вони все ж намагаються знищити нас, тому про актуальність і відчуття актора, як і моє, напевно, до цієї історії, навіть не потрібно було нічого вигадувати, тому що ми просто підставляємо події, які відбуваються прямо зараз, які ми читаємо в новинах щодня, і просто бачимо своє відношення до цього. Звичайно, у всіх воно е, максимально негативне, як і зрозуміло.
Дія вистави переносить глядача в Київ двадцятих років двадцятого століття, коли більшовики намагаються агресивно просувати пролетарську мораль, але ще зустрічаються з супротивом та несприйняттям навіть на побутовому рівні.
А, знаєте, у нас сьогодні така музична подія. Боже.
Марія Шарапова хоче гарно зіграти свою роль, щоб викликати до свого персонажа ненависть у глядачів, бо її героїня, театральна критикиня Мюфке, скоріше антигероїня, з тих, на кому тримається тоталітарна система.
Якраз таки виконуючи таку роль, виконуючи, ем, от, скажімо, ось це от зло, яке, яке всіх нас вже, ну, до самих, до самих кісток е, пробрало ненавистю, то е, ось якраз ти перекладаєш свою біль, ненависть, ти її е, трансформуєш у те, щоб люди теж відчули таке саме до умовно ось таких от персонажей.
Може, варто
А от Маркіза Ля Морт або Ірина Завадська – абсолютна її протилежність. І Кристина Климісивич виконує роль нібито представниці буржуазного світу, а насправді ж світлого промінчика в суспільстві, яке хоче знищити індивідуальність. Її героїня, попри все, до останнього вірить в свого коханого і в кохання загалом.
Вона вірить, що все одно всередині він обере любов до кінця, до останнього. І тому за допомогою, ну, це остання фінальна сцена, де вона до останнього очікує від нього того «я тебе люблю». І всякими внутрішніми засоби, засобами намагається витягнути її.
І найбільш неоднозначний за трактуванням режисера персонаж Іван Орловець, директор заводу і справжній пролетар. Актор Олександр Верендієв, який виконує його роль на сцені, хотів би показати його складний характер.
Добре, добре. Але це останній раз.
Я концентрую свою увагу в першу чергу на тому, що він кохає, в тому, що він закоханий, і те, що це те, що йому, як то сказати, те, що вносить отаку дрібку радіоактивної речовини, яка збурює весь його побут. От, і загалом просто граючи таких людей, треба концентруватись на цьому, щоб не робити його шаблонним таким е, антигероєм, з лихим персонажем, який його, типу, ну, яким він є.
Іван Семенович.
Втім, чи вистоїть він як людина, залежить від нього самого, говорить режисер-постановник.
Це історія про те, як головний герой, закохуючись, знаходить щось більше, щось глибше, аніж відчуття системи та владності. Він вперше вбачить собі людину. В цій історії дуже важливий конфлікт, власне, людини над своєю людяністю, тому що радянська система, вона занадто сильно ламає під себе. І тут Іван Орловець протягом всієї вистави, власне, намагається вибороти в собі право на ось цю людяність. Чи вдасться йому чи ні, власне, побачите на самій виставі.
Для кількох акторів це буде перший вихід на сцену академічного театру, зокрема для Олександра Верендєєва в головній ролі. Цією виставою колектив театру закриває дев'яносто дев'ятий театральний сезон. Прем'єра вистави відбудеться двадцять сьомого червня о вісімнадцятій годині та двадцять дев'ятого червня о сімнадцятій годині.
Товаришко, тримайте себе в руках.